Так, ряд протиепілептичних препаратів, особливо старої генерації, впливають на розвиток дитини. Вони дають невелику затримку розвитку, вони дають іноді уповільнення мислення, іноді хиткість, іноді інші, ну, патологічні такі симптоми, небажані симптоми. Але треба розуміти, що прийом протиепілептичних препаратів набагато безпечніше, ніж навіть один епілептичний напад, коли дитина може просто не тільки травмуватися, а може загинути дитина. Це по-перше. І по-друге, ну, бажано дітям призначати протиепілептичні препарати, що не впливають на розвиток, на когнітивні, тобто на розумові спроможності дитини, які не гальмують розвиток дитини. Зараз такі препарати є, таких препаратів досить багато, і будь-який грамотний лікар-епілептолог їх може призначити. Тільки в крайньому випадку, коли не допомагають інші препарати, призначаються препарати старої генерації, які в якійсь мірі дуже незначній можуть вплинути на розумові здібності дитини.